Всім привіт, з вами Ua_mapper, та сьогодні ми будемо грати в Б С. Та сьогодні ми будемо апатися, будемо апати майже всіх бойців на п'ятнадцятий ранг. Ну, ну що, поїхали. Для початку ми беремо Пенні та йдемо в бій. Тому зараз, е, може, катка буде і потною або ні. Як завжди, до мене прийшли грабувати. Без цього ж ніяк. Ну, він якийсь був не дуже розумним. Тому чомусь навіть не атакував. Фух, майже вижив. Ах ти ж, бігаєш. Круто. Бив банку, а сам прибив його. Прикольно. Ай. Ну, зараз ми вже на Пенні апнули чотирнадцятий ранг. Ну і ми йдемо в повторний бій. Блін. Це я тут тупим став. Ладно. Нічого страшного.
А зараз виграємо, можу так сказати. Я просто дуже давно, ну, дуже давно знімав по Бравлу, тому вирішив хоча б, якщо що, я мож, можливо буду знімати в вихідні там длинні відео, ну, великі. Фух. Так, значить, у нас там гриф. Там Шеллі, там восьмий біт. Ну, якщо що, якщо хочете знімати колаби, то є на моєму каналі около чотирьох колаб. Так, у нас залишилось троє. Ах, ти ще диз- дизлайки кидаєш? Ну що, тобі срака. Це так принизливо, що просто. Мені кажется, що вона як типу об'єднання. Ну от я ж казав, що догралося. Йо. А воно залишилось там двісті хп. Ну ладно, хоча б там на десять чи дев'ять уровень. Ну, Шеллі получила в своєму місці. Токсик.
Так, тоді тут буду сидіти. Блін. Ну, якщо зараз ми отримаємо топ один, то може і п'ятнадцятий ранг буде. Йо. Капець. Не, ну, конечно, я не змог, не зміг би їй протистояти. Ах ти ж капець криса. А ти ж. Ой, пім. Ні, ну це просто криса. Це ніяк не сказати. От, от кого бісить криси? Мене, якщо чесно, так. Напишіть в коментарях. А саме найгірше, коли криса нападає на тебе просто з кустів. Едгар, а потім ще кидать дизлайк. Це просто аут. Кого це теж бісе? Що просто?
Трішки зависло. Ну, я хотів ще просто зняти момент, як я апаю п'ятнадцять к, ну не вийшло. Це думаю, що мені не хватить. Ай. Ну ладно, нам залишилось трішки до п'ятнадцятого. На тобі. Тут таке. Я і кри... Ну от я про цих крис і казав. Ну просто, ну вони їх спеціально. Йдуть з кустів, тебе атакують і все тобі срака. Ну це ще більш-менш нормальна криса. Бувають такі ще просто. Ну, круто. Собі там на легендарку. М, Круто, зараз він випригне десь. Ну, я так і думав. Ну то вони як спеціально просто в с- свої там коробки залазять і потім на тебе з звідки просто нападають. Якщо що, якщо побачимо, то в мене просто тупий нік.
Тому можу сказати. М, Класно, попав під обстріл ядерних ракет. О, мені ще одну катку прийдеться йти. Мені кажеться, що це відео буде дуже довгим. Прям дуже довгим. Ви скажете чому? А тому що поки ти тут апнеш. Хоча би на всіх бійцях по п'ятнадцятому ранзі, і мож ти вже застарієшся. То що в мене їх на минуточку, на хвилиночку, п'ятдесят три. Ну, може, ви і бачили, але в мене їх п'ятдесят три. Якщо що. Це просто капець. Хто грає Б С плюс в коментарях. М, Зараз він ком... до мене підкатиться, так? Ну, не зря він зараз. Ну, то я так і думав. Ну, тут я там, я прям таке чувство, що він зараз до мене підкатиться і звалить мене. От зараз у мене п'ятдесят три бійця. Так, Тара. В кого більше п'ятдесят бійців, теж подвійний плюс в чаті. Ну, це типу має в значенні, типу, ще один плюсик.
Оп, опасненький моментик. Опасний. А зараз. Тут це просто. Тому я ненавиджу де- дерелів. Тому що вони до тебе підскакують і все. Ти нічого не зробиш. Ні, ну якщо ти, наприклад, бачиш, ти просто його за. Типу затепаєш, щоб він не не перезарвався. І все. А тут за тару тобі нічого не допоможе. Класно, тут я попав. Аж на цьому кінці карти чотири учасники. Фух. Майже прибив. Круто. Так. Ну, мені кажеться, що я буду. Мені здається, що я буду робити другу частину, тому що всі мені здається, що навіть тридцяти хвилин не хватить, щоб покрити увесь. Усе тут. Усі бійці на п'ятнадцять. Тому мені, мені здається, що буде ще ще друга і, і ще третя частина. Тому чекайте. Вон, ну, вона буде виходити, може, раз в неділю. Я ж вам казав, то ще можу вам сказати, що Майнкрафт буде у суботу, а Brawl Stars у неділю. І примерно, ну, я так буду робити. Що сьогодні просто зняти просто так, тому що в мене ідей, як завжди, немає. В мене немає фантазії, щоб придумати її.
А так все нормально. Нічого нового в мене немає. Ай. А. Нічого я тебе прикольно. З кінця я сижу тут на корточках. Прикольно. Вже дев'ятнадцять хвилин. Ух ти ж. Угу. Вот это на гульку стану. Карті. Так, кому кидати? Ах ти ж. Ладно. Щоб друге місце зайняв. Ну, мені кажеться, що я, я може зараз Тару теж ап на п'ятнадцятий ранг та закінчу вже відео. Тому що, ну, дуже... Тому що самі катки дуже довго длятся. Тут, ну, в Б С дуже рідко, коли катки можуть продовжуватися менше однієї хвилини. Може, і хвилину три, дві йти.
Ой, обидно. Мені дуже обидно. Мені грустно. Ні, ну тут без кінця то легендарки апають, то ще хтось. Ну, самі зрозумієте. Ну, круто, зараз він тут всі банки позабирає. Круто в неї тип тімейт. Ой, да, да ви задовбали дизлайки кидати. От кого це бісить? Мене це дуже бісить. От воно було б приємно, коли у нас пригає якийсь Едгар, а, і, і, і то з однієї банки, а у вас десь їх штук п'ять. А ви навіть не можете з ним справитися. Ну це капець. А потім ще кидають дизлайк. Типу він нікого не програвав. Так, нічого стоїть. Это моє. Я тобі нічого не віддам. Є. Пробив. Вибачте, те, що я виключив е, звук, просто тут було дуже потрібно. Фух. Зараз було дуже неожиданно. Ну ладно, я хоча б справився. Да, що це за сообщення приходять? Якісь рандомні.
Ну, це капець якийсь. То таке чувство, що сусіди оруть на всю голову. Ну, на голову больні. Ой, чого ви всі мене, всі мене зажимаєте? А, ури! Ну, і що я можу сказати всім пока-пока!